Березня відповідно відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектури присутні чотири члени, у нас мінімальний кворум. Відповідно, можемо розпочинати нашу роботу. Шановні члени комісії, в, на розгляд сьогоднішнього засідання виноситься відповідно чотири питання. Є пропозиція затвердити відповідно порядок денний. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Питання номер один. Про надання К Н П Львівське територіальне медичне об'єднання, багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Я ж розписав.
Суть відповідно даної ухвали зводиться до наступного. Пропозиція посадових осіб Львівської міської ради у зв'язку з невідповідністю цільового використання земельної ділянки під медичний функціонал є пропозиція одночасно з наданням дозволу на виготовлення проекту відведення надати дозвіл на внесення змін до містобудівної документації.
Та кажи, Гена, кажи, дай Боже. А, маєш. Та що все, пізно. Вже поляну ти не накриваєш, то нічого святого не буде.
У зв'язку з цим є пропозиція повторно розглянути дану ухвалу і прийняти її з відповідними
Нічого з того не буде, поляни нема.
Василь Іванович, далі таке уточнення.
редакційними правками. Так.
Е, Ці зміни стосуються, стосуються не ділянки по Миколайчука, а ділянки по Навроцькому.
Так.
Добре.
Але заявник один і той самий.
Давай, накривай ми.
Платник один і той самий.
Та ще у нас комісія там ще не почалася.
Це Т М О. В Т М О в нас є кілька місць, де вони проводять свою діяльність, на Миколайчука, на,
Давай поляну поки накривай. Давай.
Я знаю.
е, грубо говорячи, на Навроцького.
На Дісталися, що?
У зв'язку з цим, що це є один і той самий суб'єкт, є пропозиція прийняти дану ухвалу з відповідними редакційними правками.
А, ми переносимо, так.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Далі, відповідно, пані Мирослава, є питання, по яких, відповідно, були в нас зауваження, і ми переносили розгляд даного питання. Зокрема, це розроблення детального плану території в районі вулиці Колеси, Грабовського, Коперника. У зв'язку з тим, що намірами, відповідно, заявника передбачається, відповідно, житлова, відповідно, ставка, чи, відповідно, поступали пропозиції від суб'єктів, які здійснюють нагляд в частині об'єктів соціальної інфраструктури, зокрема садків і шкіл, щодо можливості, відповідно, збільшення навантаження на відповідні заклади.
Житлова вставка. Чи інформація надходила від заявників?
Так.
Ні.
Шановні члени комісії, у зв'язку з відсутністю відповідно даних пропозицій в частині даного питання є пропозиція відкласти дане питання до моменту надходження даних пропозицій щодо з метою формування плану опрацювання, а також відповідно так.
Олексій Романович, я ще раз хотів би всім нагадати, що рівно позавчора ми прийняли рішення перенести це і попросити І звернутися до профільного заступника і до керівника департаменту, щоб під час повторного розгляду даного проекту ухвали ми отримали результати містобудівного моніторингу. Тому я би хотів, щоб ми перенесли це з таким зауваженням і чекали на розгляд повторний цих ухвал з результатами проведеного містобудівного моніторингу.
Пане Юрію, я ж запитався, чи відповідно поступили. У зв'язку з тим, що вони не поступили, я по процедурі повинен відповідно уточнити, чи надійшли відповідно дані матеріали і перенести з метою отримання відповідних відомостей. Заперечень немає? Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання – це з приводу детального плану території Чмоли Козельницької енергетичної. Це були пропозиції пана Юрія Мартинюка з приводу відповідно транспортного моделювання і надходження відповідно письмових підтверджень відповідно від
Магістральної проєктованої вулиці.
Я вчора спілкувався.
профільного. Тобто в нас нема заперечень з приводу об'єктів, у нас є питання організації дорожнього руху і забезпечення належного функціонування транспорту в межах даної території.
Я вчора спілкувався з керівником департаменту мобільності, і він попросив письмово а, надіслати йому а, доручення комісії здійснити аналітику і дати письмову відповідь щодо доцільності забезпечення в цьому детальному плані можливості облаштування дороги, а не лише визначення червоними лініями. Він сказав, що вони проведуть транспортне моделювання і приймуть рішення і повідомлять нас письмово. Тому от, якби, прошу письмово та якби надіслати їм це доручення.
Дивіться, дане засідання комісії було вчора. І, відповідно,
Позавчора.
Вчора села?
вчора, вчора.
А, вчора, так.
У зв'язку з цим, думаю, що він фізично і не міг, відповідно, знати про дану річ. Ми, відповідно, повторно до них звернулися щодо надання письмових підтверджуючих речей в частині даного, відповідно, моделювання. Ставлю питання на голосування про перенесення даного розгляду даного питання з метою отримання підтверджуючих відомостей, письмових пропозицій і зауважень щодо транспортного моделювання в межах даного детального плану. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Внесення змін до детального плану території в районі вулиць Голоскова. Питання стоїть опрацювання рекреаційної зони в межах території, відповідно, біля Спартака, яка не передбачає собою житлового будівництва. Вірно?
Та може керівник департаменту доповнити.
Що Спартак це Голоско?
Це урочище Голоско. Вони, в них просто, вони просто так називають.
Детальний план Голоско називається так.
Це не під Голоско, це Голоско.
Це сусідній, сусідній детальний план.
Там, де урочі, ну я знаю.
Це, це територія, відповідно, обмежена вулицями Замарстинівською, вулицею Мазепи, де знаходиться е, торговий центр «Спартак» і е,
Тобто даний детальний план і містобудівні перетворення, які ним передбачаються, не стосуються нового житлового будівництва.
нового житлового будівництва.
Добре, дякую.
Ставлю питання на голосування, підтримання розгляду даного питання. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми вичерпали наш порядок денний. Засідання комісії оголошується завершеним. Мирося.
Я.
Доопрацюємо текстовку і додатки.
По чому? По ТМО?
По, по ТМО.
Любомира, там ще нема сесії?
Щоб, щоб текстовку? Ні, щоб ми